Майже в кожному своєму відео-уроці по виготовленню косметики я коригую pH, тобто доводжу значення кислотності косметичного засобу до потрібного саме моїй шкірі чи волоссю. І для цього я використовую дві основні речовини, а саме молочну кислоту чи гідроксид натрію. Але я не використовую їх у чистому вигляді, я роблю їх розчини. Це супер легко, і зараз я розповім, як це зробити, і дам готові формули. Тому не забудьте зберегти це відео на майбутнє як підказку. Якщо pH косметики вийшов, наприклад, сім і нуль, і вам потрібно понизити його до значення п'ять і п'ять, тоді робимо розчин молочної кислоти. Наприклад, щоб зробити десять грамів двадцятивідсоткового розчину молочної кислоти, нам потрібно взяти сім цілих шість десятих грамів дистильованої води і два цілих чотири десятих грами молочної кислоти, яка, як правило, продається в концентрації вісімдесят відсотків. Тому ми беремо саме два і чотири грами, а не два грами. Далі все змішуємо і розчин готовий. Якщо ж ви зробили косметику і її рівень pH вийшов, скажімо, чотири і п'ять, а вам потрібно підняти його до шість і нуль, тоді ми робимо розчин гідроксиду натрію, тобто натрій O H, який, як правило, продається в гранулах. Наприклад, щоб зробити десять грамів двадцятивідсоткового розчину натрій O H, нам потрібно взяти вісім грамів дистильованої води і два грами гідроксиду натрію. Як ви бачите, зробити розчини простіше простого. Ви можете робити як десятивідсотковий розчин, так і тридцятивідсотковий. Все залежить від ваших потреб. Якщо ви готуєте невеликі порції косметики, тоді краще робити десятивідсоткові або двадцятивідсоткові розчини, які поступово будуть змінювати ваш pH до потрібного значення. Якщо ж ви працюєте з великими порціями, тоді швидше і простіше буде коригувати pH, наприклад, тридцятивідсотковим розчином, який більш концентрований. Також замість молочної кислоти ви можете використовувати порошок звичайної лимонної кислоти. Вона особливо класно працює в засобах для волосся. А замість натрій O H ви можете брати амінокислоту L-аргінін. Але розчин аргініну не буде працювати, наприклад, при роботі з кислотами, коли вам потрібно підняти pH з критично низького значення два і п'ять, наприклад, до значення чотири і п'ять. В такому разі одразу обирайте гідроксид натрію. Я сподіваюся, ця інформація була корисною, тому дуже очікую на ваші вподобайки та коментарі.